Учасники фестивалю неквапливо виходять на манеж. Хтось посміхається, бо вже не вперше бере участь у змаганнях, а дехто хвилюється та шукає очима чи то батьків, чи то тренера. Для інших іще зовсім маленьких борців це перші в житті змагання.
Эти соревнования носят знаковый характер, поскольку имя Якова Пункина – это э, имя спортсмена, имя человека, который прошел сквозь боль войны, сквозь ужас концлагерей. И ничто не повлияло, не сломило его волю к победе, поскольку после всего, что с ним было в жизни, он стал олимпийским чемпионом. И это э, тот знак, тот характер, тот э, девиз, который передается всем участникам соревнований.
У змаганнях взяли участь борці у віці десяти-п'ятнадцяти років із різних куточків країни. Були спортсмени з Кременчука, Миргорода, Полтави, Харкова та районних центрів Запорізької області. Учасники викладалися на повну. Спортсмен із Запоріжжя Віктор Пальськой запевняє, для борця грає роль не лише фізична сила.
Мой тренер меня настраивает так, чтобы я вышел на поединок и взорвался. Мне кажется, что в борьбе важную роль играет это физическая сила, так и интеллект.
Без нагороди фестиваль не залишив нікого. Всі учасники отримали дипломи. Борці, які посіли друге та третє місця – медалі. Чемпіонам дісталися кубки. У хлопців із борцівською символікою, а у дівчат у формі квітки.
Есть призы за волю к победе, за лучшую технику, за лучший борец будет награжден. Все собрались, организовались. Мы сейчас объединяемся вместе, греко-римская вольная борьба. Есть предложение о том, чтобы совместить греко-римскую вольную борьбу, создать ассоциацию борьбы Запорожской области. Ну так уже на всеукраинском уровне, если на всемирном. Все международные соревнования, всеукраинские в практику вошли проводить совместно.
Декілька кубків залишилися в Запоріжжі. Так, найкращими у вільній боротьбі були визнані Тимур Сіфі та Аміна Пономарьова, а в греко-римській – Віктор Крандаков. Віктор Пальськой залишився без медалі, але хлопчик докладе максимум зусиль, щоб перемогти на наступному турнірі. Катерина Майборода, Дмитро Сахно, Т В п'ять.